Всім привіт, друзі! Ще раз я кажу. І я сьогодні буду доганяти Макара. Ось бачите, зараз я його дожену. Ось, бачите, втік, втік. Ну нічого, Макар, я тебе зараз дожену. Так. Де Макар міг вдітись? Ага, він, походу, сховався, він знає, що я його зараз знайду. Ось, бачите, бачите? Я його зараз дожену. Іди сюди. Зараз я тебе дожену. Макар! Та йо-моє. Ось, бачите, що він собі дозволяє. Він хоче, щоб я його догнав. Ну нічого, нічого, я його зараз дожену. Коротше, друзі, зараз я його дожену. Ось. Ми бігаємо. Ось. Знімаємося в Ютубі. Як, коротше, я зараз іду на горку. Дивіться, куди я йду. Зараз прийду, Макар. Хай дуже подивлються, куди я йду. Так, акуратно, щоб ніде не вдаритись. Акуратно. І залізає. Опа. Ось і подивіться, де я. Ось. Це я ось заліз. Ось бачите? А це мій Макар. Це я ось. Ось. Коротше, всім пока. Зараз я буду ще відео знімати на.